Курилівка, передмістя Кам'янського. Тут висока вода наробила чимало лиха. До власної хати уплав. Олександр показує, повінь перетворила його обійстя на болото. Сад, дитмайданчик, авто – усе під водою.
Метр двадцять рівень, вона була по кришу у воді.
Чоловік навіть машину не встиг врятувати. Вода прибувала надто стрімко і неочікувано.
О дев'ятій годині вечора я вийшов на вулицю, було все сухо. Початок одинадцятої сусідка позвонила: "Саша, вийди, подивись, що в тебе в дворі". Ну, я вийшов, в мене вода під поріг.
Перш за все взявся рятувати семирічну доньку.
Дитину віддав сусіду в вікно, в вікно, вони вище. От. А сам цілу ніч гуляв, наблюдав за уровнем. В час п'ять сантиметрів додавалося. Сиро, холодно.
Чоловік показує, як затопило будинок. Всередині було зо півметра води. Попсувалася техніка, меблі, підлога. Олександр самотужки виховує дитину. Жінка померла минулого року.
Мені скоро шістдесят п'ять років, дитині сім років. От. І що з цим робити, я, ми безхатченки.
В цьому садовому товаристві затопило одразу чотири вулиці й десятки садиб. Дякувати місцевим, що позичили мені рибацький костюм, то я можу в повній мірі показати вам наслідки повені. Раніше на цьому місці була вулиця, їздили машини. Тепер декілька будинків виявилися фактично відрізаними від цивілізації. Вихідними рівень води тут подекуди піднявся на понад два метри, кажуть місцеві. Дачникам масово потопило городи. В пана Ігоря геть пропала городина.
Урожай пропав, не буде урожаю в цьому годі, ні клубніки, ні маліни, нічого не буде.
А ще затопило вулики, всі бджоли загинули. Міні-пасіку чоловік розвивав близько п'яти років.
Після зимовки, ну, сім'ї, невеличкі сім'ї, ну вони були. Зараз би вони пішли б в рост, би все, ну, за води вони не підуть. І за води вони помирали. Їх затопило та і все.
Жителі такої повені не очікували.
По-моему, девяносто
Здається, у дев'яносто восьмому році, коли прорвало греблю, так тільки тут було затоплено, а зараз же й крайні вулиці всі, так, що карасі плавають по городам.
огороду.
Скільки у вас загалом дільниць?
дев'яносто дві.
А живе тут?
Чоловік десять живуть. Так.
Да.
Це людська халатність, стоїть каскад ГЕС, і вони у них уровні стоять, і вони повинні синхронно збрасувати цю воду. Такого не повинно бути.
Паводок і в Дніпрі затопило приватний сектор в Новокодацькому та А Н Д районах. Постраждали пляжі та набережна. У Д С Н С вже знають причину повені.
Внаслідок значного скиду води при пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду Піднявся рівень води в річці Дніпро, внаслідок чого сталося часткове підтоплення Дніпровського та Кам'янських районів.
Метеорологи кажуть, контрольований скид допомагає стабілізувати рівень води у річці.
Опади, які були там, і Десна вийшла з берегів. Такі пропуски відбуваються, ну, практично щорічно. Це природний процес. Річки під час весняного водопілля виходять на заплаву. Це нормально.
Підтоплення називають помірними, перевищення максимум на тридцять сантиметрів і додають, постраждали території поблизу русел річок.
Дачні ділянки розмістили в зонах можливого підтоплення. Я думаю, поселилися з порушенням е, норм заселення. Всі ж хочуть ближче до річки. Там їх підтоплює.
Метеорологи й Де Ес Ен Ес попереджають, загроза підтоплень залишатиметься до кінця тижня. Мешканців прибережних зон закликають вивезти техніку та цінні речі. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.